Сойдет. Посреди огней вечерних и гудков.
Всім привіт, дорогі підписники і глядачі! З вами я, Dima Romanuk, і я буду грати в Hill Climb Racing два. Мені попросив підписник зняти огляд на оновлення один точка шістдесят чотири точка нуль. Так. Давайте дивіться, що вийшло у нас. Так. Що добавилось? Корзина якась. Скрині всякі. Опит якийсь добавився. ікс два. Тоже ікс два. І тисячу кристалів можна купити. Це воно для цього треба. Появиться через сто два дні вісімнадцять годин на Monster Truck. Так. На скутера ще добавилось. Воно появиться через п'ятдесят днів. Ну, я дивився Верещака, він казав, він змонтував відео і каже, що буде третього лютого дві тисячі двадцять п'ятого року появиться оце. Опит появиться. Так. Откриваю скриню я. Оце пой-, оце з'явилося. Два опита з'явилися в оновленні один точка шістдесят чотири точка нуль. Так. Погнали. Поїдемо в режимі кубки. Візьму я скутера. Ось скутер. Беру я скутер. Ставлю я. Такі деталі ставлю я. Ні. Давай получше я зроблю. Нітро. Зараз я прокачаю. Так. Ну що, погнав я.
Щось там в оновленні сказано про скутера. Ну, Верещак так і говорив. Правильно я говорю. Так. Поїхав танк. Нітро. Зараз я включу нітро, вимкну нітро. Так. Ой. Мені треба зайняти перше місце. Так. Все класно. Оновлення класне. Мені попросив Вадусідорф снять. Зняти Вадусідорф. Ой, третє місце. Ще раз погнали. Напевно, щось сказав Верещак. Що, що щось нове добавилося. Не получається щось. Назад здаю. Скутер тут не підходить. Треба міняти транспорт. Ладно. Зараз виход. Так. Я не ті деталі поставив. Треба другі ставить. Ставити деталі. Так. Погнав я.
Остання трасу треба виграти. Ще в оновленні з'явився новий транспорт. Треба подивитися. Так. От такий транспорт з'явився в нас. Планер. Надо ще купити. Нічого собі. Оце то да. Горний кубок. Візьму я мотоцикла. Так. Оце появилося плюс п'ятдесят пропуски. Нічого собі. Оце то да. Планер. сто тисяч монет. Так. Щоденний подарок. сорок сім кристалів. Так. Горний кубок. Що мені, що мені взяти? Візьму я мотокроса. Так, погнав я. Все кінець, не доїду я. Треба взяти паливо, щоб далі доїхати. Так. Мотокрос сюди не підходить.
Ой. Виходити знову треба. Кубок Алігатора. Так. Що треба взяти? Супербайк. Попробую сюди взяти супербайк. Точніше, спробую взяти. На! Перше місце. Так і треба. Так держати. На. Тормозити треба тут. Так. Добре. Четверте місце. Тут плюс двісті добавилось. Дивіться. Ти, може, напишеш, Вадусідорф? Чи я все подивився? На! На! Щас вам кінець. Я жорсткий. На! Вот так. Ой, ось так. Поняли? Зрозуміли, точніше. На. Так. Давай, на! Зрозуміли. Правильно. Перше місце н- треба займати. А, ні. Та ні. Ти чо? О! Ти ч- чому? Бонус якийсь добавили. І світиться вогонь два.
Оце то оновлення. Давай ще раз. Візьму я вискочку. Перше місце. Непогано. Так, погнали. Що тут? Як завжди, монети собираю. Збираю я монети. Так. Перше місце. Треба зайняти ще дві гонки перше місце. Так треба. Так. Щоб було все добре. Так. Давай, давай, давай. На. Перше місце. Ззаді вони. У них транспорт просто не прокачаний. Вони не можуть мене догнати. Давай, перше місце зараз буде. Так. Дивіться, що добавилось. Світиться вогонь і цифра три. Три побєд. Три перемог. Я виграв. Оце трійка. Нічого собі. Давай подивимося, що добавилось в цьому режимі. Зараз подивлюся я. Треба подивитися, що добавилось там. Беру я скутера. Треба взяти. Ось скутер. Які деталі поставити? От такі я поставлю, давай. Деталі поставлю. Так.
Що тут нового? Ні, ну з- За що ти так, скутер? Ладно, нічого нового не добавилося. Надо, щоб ти написав о Дюссельдорф, як тобі оновлення один точка шістдесят чотири точка нуль. І напиши ще, чи я все перевірив в цьому оновленні. Якщо ти напишеш коментарі мені, я буду сильно радий. Буду закінчувати відео. На цьому все. З вами й був я, Dima Romanuk. Всім удачі і пока. Бажаю вам міцного здоров'я. Щастя вам. Не забудьте підписатися. Підписатися. Ой, точніше. Не забудьте підписатися на мій канал і поставити лайк. Я буду дуже радий за це.